Вибух у центрі Рівного здетонував саморобний пристрій, який перевозили в автівці. Правоохоронці кваліфікують подію як теракт. Вибухи на російському аеродромі Енгельс, з якого злітають стратегічні бомбардувальники. Внаслідок атаки росіяни втратили ракети, зокрема Х-101. Білгородський прорив ЗСУ. Від переможних заяв ворог перейшов до визнання неприємних фактів. Про певні удари по російській території на Білгородщині повідомили і у Генштабі. Володимир Зеленський під час телефонної розмови із Дональдом Трампом обговорив відновлення Запорізької АЕС. Росія має продемонструвати реальне бажання завершити війну. Висновки саміту Євросоюзу підтримали всі, крім Угорщини.